Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події. Нічний рейд у чернівецькому ресторані. За що понесуть відповідальність адміністрація та відвідувачі. Через негоду дві тисячі буковинців залишилися без електрики. Рідний син при зустрічі не впізнав. Історія військовослужбовця з Маріуполя ексклюзивно для Сі чотири. Влаштували рейд у ресторані в Чернівцях вночі чотирнадцятого вересня. Відповідне відео цими вихідними ширилось у соцмережах. У місцевих пабліках пишуть, що Т Ц К забрали декількох чоловіків. Чернівецький обласний Т Ц К на офіційних сторінках у соцмережах присутність своїх працівників під час інциденту заперечує.
В коментарях до відео, розміщених в соцмережах, йдеться, що двох чоловіків несуть, тримаючи за руки і ноги, начебто військові Т Ц К та С П. Повідомляємо, що на відео військовослужбовців Т Ц К та С П немає.
За даними Національної поліції Чернівецької області, під час профілактичного патрулювання правоохоронці виявили, що ресторан працював після двадцять другої нуль нуль, що порушує правила режиму роботи. Поліцейські притягнули до відповідальності адміністрацію та двох відвідувачів закладу відпочинку.
Під час перевірки та документування правопорушення адміністрація закладу та декілька відвідувачів відмовились виконувати законні вимоги правоохоронців, не пред'явили поліцейським документи та почали себе агресивно поводити. Співробітники поліції склали на власників закладу протокол про вчинення адмінправопорушення, передбаченого статтею сто п'ятдесят п'ятою, тобто порушення правил торгівлі і надання послуг працівниками торгівлі, громадського харчування та сфери послуг громадянами, які займаються підприємницькою діяльністю. А також склали адмінматеріали на двох чоловіків про вчинення правопорушення за статтею сто вісімдесят п'ятою, тобто злісна непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського, Кодексу України про адміністративні правопорушення. Фігуранти були затримані у адміністративному порядку, їх передали до місцевого територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Понад дві тисячі буковинців залишилися без електрики через сильні дощі. Про це повідомили в Чернівці обленерго. Йдеться про жителів сіл Бісків, Дихтинець, Малий Дихтинець, Киселиці, Замогила, Усть-Путила, Ростоки та Підзахаричі. Над аварійними викликами працюють бригади, але через негоду можуть виникати нові знеструмлення, наголошують енергетики.
В аварії загинув сорокадев'ятирічний буковинець. У селі Кулішівка Дністровського району у неділю п'ятнадцятого вересня сталося Д Т П. Автомобіль ВАЗ зіткнувся з огорожею. Попередньо правоохоронці встановили, що місцевий житель не впорався з керуванням. Внаслідок аварії водій отримав численні травми та загинув на місці події. Тіло буковинця поліцейські направили на проведення судово-медичної експертизи. Транспортний засіб помістили на арешт-майданчик. Щороку в пологовому будинку Центральної міської клінічної лікарні на Рівненській народжують в середньому дві тисячі жінок. З новонароджених від двохсот до трьохсот дітей з невідкладними станами. Усі вони потребують обстеження. Внутрішньочерепні крововиливи, вроджені вади серця та легень. Такі патології трапляються найчастіше. Відтепер їх виявлятимуть завдяки сучасному обладнанню, новому У З Д-апарату, який для пологового будинку закупив лікар та волонтер з австрійського міста Айзенштадт. Тайм-менеджмент, самопрезентація, ведення переговорів та підготовка до співбесід. У Чернівецькому хабі «Вона» організували тренінг Skills Lab для жінок, які шукають роботу, хочуть змінити нинішню або планують відкрити власну справу. З якими запитами прийшли жінки та чого навчились на тренінгу, дізнавалась Альвіна Абрамчук.
Чернівчанка Наталія Кривохижа працює викладачкою в автошколі. Паралельно шукає ще одну роботу у сфері комунікацій. Прийшла на тренінг, щоб опанувати навички, які допоможуть їй у цьому.
Було корисним і цікавим, структурованим інформація, особливо стосовно, наприклад, гендерної рівності, стосовно жінків і чоловіків в сфері роботи, особливо стосовно написання резюме, тому що в мене як такого досвіду стосовно цього немає, ведення співбесіди, як представлення себе як майбутнього працівника, особливо такі навички, як hard skills, soft skills.
Hard skill – це професійні технічні навички, натомість soft skill – це комунікативні навички та вміння працювати в команді. Прийшла їх опановувати і Еліна Коваленко, вимушена переселенка з Харкова.
Я для себе розглядаю зараз трошки переформатуватися і хотілося б, можливо, не кардинально змінити сфер, сферу, а здобути паралельно якісь суміжні навички і трошки скоригувати свій шлях в професії, отримати якийсь такий буст і натхнення на подальшу роботу над собою, над саморозвитком, над розвитком у професії.
Понад двадцять жінок з Буковини та вимушених переселенок взяли участь у тренінгу Skill Lab «Успішна кар'єра в хабі «Вона». Він відбувся за фінансової підтримки уряду Канади. Як презентувати себе на співбесіді, переконувати у спілкуванні та писати професійне резюме – найчастіші запити від учасниць.
Які кроки е, Треба почати, з чого треба працювати, як складати резюме для того, щоб його було відібрано і було запрошення саме на співбесіду, що говорити на співбесідах, як себе презентувати, а які кроки, це, знаєте, такий дуже потужний напрямок, самозайнятість, да, відкриття власної справи, що для цього потрібно, як будувати кар'єрний, як будувати план. Дуже важливо знати і свої сильні сторони, як себе правильно, красиво подати, та яка є зараз потреба на ринку, бо ринок професійний, так, ніша, вони змінюються щороку, є певні якісь тенденції, які треба завжди враховувати для того, щоб отримати не просто роботу, а роботу, яка буде приносити як і задоволення, так і надавати реалізацію і ще й винагороду.
Такі тренінги у хабі «Вона» проводять систематично. Дізнатись більше про заходи та зареєструватись можна на сайті хабу. Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.
Маленький син не впізнає, а ногу після п'яти операцій врятувати не вдалося. Військовослужбовець з Маріуполя Дмитро Романчук два роки воював у найгарячіших точках. двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час завдання на Харківському напрямку через удар ворожого дрона втратив нижню кінцівку. Нині проходить реабілітацію у Чернівцях. Про перший постріл у ворога, пекло на фронті та життя після отриманої травми Дмитро Романчук розповів знімальній групі Сі чотири.
Двохрічний син Дмитра Романчука Захар його не впізнає. Коли Дмитро пішов воювати, малюку був місяць.
Звичайно, не впізнав, але е, для цього потрібен час. Для цього потрібно, щоб дитина до тебе привикла, щоб вона розуміла, що ти рідна людина, а не гість. Зараз, ну, тато ще не називає, але, ну, вже, скажімо так, реагує як на більш близьку людину, а не на чужого. Я ні жодного дня не жалію про це. Я вважаю, що я вніс свій внесок в захист нашої держави, в захист наших інтересів. І, скажімо так, якби мені запропонували колись десь там іще раз, я, я повторив би, звичайно, я знову пішов. Тобто це не обговорюється.
Воював Дмитро на Харківському напрямку. двадцять восьмого червня цього року під час битви безпілотників втратив ліву ногу. Каже, техніки для знешкодження ворожих дронів на фронті постійно не вистачає.
Були е, скиди газу, були, були скиди з дронів. Е, але коли трошки, е, скажімо так, це все притихло, тобто ми вирішили зробити цей, скажімо так, рух в сторону нового К С П.
І коли ми вийшли з окопу, так, ми послухали небо, наче тихенько нічого не чути. І коли наче почали рух, ну і відбувся скид, відбувся скид з дрону, тому що якби дрон вже чекав, чекав, коли, коли хтось вийде. Скид, він скинув гранату позаду, позаду мене, за спиною. От я почув вибух, почув хлопок, від якого я впав. Так, і коли я впав, я вже відчув, що в мене от штанина починає мокріти. От, я що вже є, скажімо так, поранення. І подивившись, скажімо так, ну, на місцевість, на, на рельєф, я розумів, що зараз буде наступний дрон, який додасть ще, тобто скине ще. От, я переповз під дерево, заховався і вже під деревом накладав собі турнікет. Коли мене вже, скажімо так, група евакуації піднімали на ноші, я, мені вже тоді було дуже боляче. І коли погрузили в пікап, і в пікапі везли по цим всім е, пікапам, е, по вибоїнам, по цій ліс, лісовій дорозі, так, було дуже боляче, е, але свідомість вже втратив вже в швидкій.
П'ять операцій Дмитру провели у Києві. Лікарі необхідну судину пересадили з правої ноги у ліву, проте не прижилась. Тоді прийняли рішення ампутувати кінцівку. Військовий вже місяць на реабілітації у Чернівцях. Коли відпочиває у місті, люди дякують.
Здебільшого е, люди дякують, вони підходять, дякуємо вам. Навіть якщо я от не в формі, так, вони підходять, ви військовий, кажу, а звідки ви знаєте? Ми вам дякуємо. Ну, це дуже приємно. Я не стикався з такою ситуацією якогось нерозуміння, якоїсь неповаги там, чи якогось, скажімо так, неприємного ставлення до, ну, такого не навпаки. Тобто люди намагаються допомогти. Там, чи навіть відкрити ті ж двері перед тобою, там, щоб ти зайшов в якийсь магазин, чи е, що до того. Ну, це, це приємно. От у мене навіть старша дочка, вона е, це в дев'ять років і в третій клас Олександра. Так, вона каже, у мене папа буде кіборгом, у мене, у нього буде залізна нога. Тобто це круто.
Ще будучи на фронті, Дмитро постійно думав про сім'ю, тому вирішив набити татуювання на руці із закодованими іменами дружини та дітей.
Воно було зроблене вночі, в наметі, а, майстром, який служив зі мною в роті. А, тобто, що воно означає? Тут закодовані імена моєї родини.
У вишиваночку моє ім'я Дмитро, моя дружина Анастасія, старша донька Олександра та молодший син Захар. Це було спонтанно, так, я вже давно хотів якесь татуювання. Моя родина завжди зі мною, завжди мене підтримує.
Дмитро Романчук разом зі сім'єю евакуювався з Маріуполя до Тернополя на початку повномасштабного вторгнення. Після реабілітації військовий планує працювати у сфері ай ті як до війни чи відкрити власну справу. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини Сі чотири.
Сьогодні, шістнадцятого вересня, українці вшановують пам'ять загиблих журналістів. Від початку повномасштабного російського вторгнення на територію України окупанти вбили щонайменше дев'яносто сім медійників. За верифікованими даними Національної спілки журналістів України та Міжнародної федерації журналістів, серед загиблих сімнадцять медійників і медійниць, які виконували професійні обов'язки, дев'ять медійників і медійниць цивільних жертв, сімдесят один представник і представниця медіа, які мобілізувалися для захисту України. шістнадцятого вересня двадцять чотири роки тому загинув журналіст, засновник першого інтернет-видання в Україні, кінорежисер грузинсько-українського походження Георгій Гонгадзе. Він зник у Києві шістнадцятого вересня двохтисячного року. За даними слідства, його викрали співробітники міліції та вбили в ніч на сімнадцяте вересня. Замовників убивства Георгія Гонгадзе досі не знайдено. Колектив Сі чотири вшановує пам'ять про загиблих колег та висловлює співчуття рідним. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах Сі чотири. З вами була Олена Крячко. Побачимося.